У похід за бадьорістю та здоров'ям вирушили викладачі та аспіранти Криворізького національного університету. Тут стартувала традиційна зимова спартакіада. До п'ятого лютого у спортзалах вишу змагатимуться представники дев'яти факультетів загальноуніверситетського підпорядкування.
Всі ми, абсолютна більшість викладачів, включаючи вашого покірного слугу, е, вільний час займається тим чи іншим видом спорту. А зараз якраз чудова е, нагода поспілкуватись, позмагатись по-доброму, по, е, по-конкурентно, по, можливо, навіть і трошки і плечима, і ліктями потовкатись. Але це все дає користь, дає здоров'я, дає заряд на майбутній семестр. Ми живемо, ми отримуємо радість від, від цього руху. А тим більше, якщо, в принципі, ми займаємося вихованням студентів. Студенти – це молодість, красота, здоров'я. І весь наш викладацький колектив старається бути на рівні тих же вимог до студентів, з якими ми звертаємося, і бути прикладом в кінці кінців.
Подібні заходи для Криворізького національного вже стали традиційними. Спартакіада проводиться десятий рік поспіль. Ініціатор її проведення – профспілковий комітет навчального закладу. Такі свята фізичної культури та спорту активно підтримує ректорат.
Ректорат завжди йде нам на зустріч, надає нам завжди спортивну базу. Спортивна база у нашому університеті, вона дуже гарна і має всі можливості ми займатися всіма видами спорту. Спільно з відповідальними від профбюро на всіх факультетах ми робимо збори ще з початку листопада місяця, збираємося з ними, визначаємося календар, які види вони хочуть, щоб ми провели, в яких вони найбільш зацікавлені. От, і ми потім з профспілковим комітетом організовуємо призи для нагородження, номінації і самих-самих найкращих, самих найсильніших нагороджуємо. Я думаю, що від цього отримують всі масу великого задоволення.
Загалом в спартакіаді задіяно двісті учасників. Вони змагаються у п'яти видах спорту – бадмінтоні, шахах, волейболі, настільному тенісі, баскетболі. Майже кожен з числа учасників сподівається на перемогу.
Начали готовиться еще, в принципе, с сентября. И потихонечку, потихонечку сейчас входим в форму. Ну, посмотрим, как результаты покажут по итог, итоги. Посмотрим, как будет получаться по всем видам. Но мы настроены на первое место.
Готовились, тренировались, э, выкраивали там время между, э, после, вернее, занятий преподавателями, приходили, пытались вспоминать там прошлое, как это было в прошлом году. Стараемся заниматься постоянно, не всегда, правда, получается, но в целом к соревнованиям готовы. Тут постоянно такие уже принципиальные дуэли есть между факультетами, постоянно такой накал борьбы. Конечно, все в пределах разумного, э, нужно стараться избегать травм, но в целом все очень замечательно. Спасибо нашей администрации, что это все поддерживает, такие хорошие традиции. И в дальнейшем пусть также это все продолжается.
Это очень давняя традиция, и поэтому все преподаватели и аспиранты, и все принимают в этом соревновании, в этой спартакиаде участие с удовольствием.
Здоровье, возврат молодости.
Не лише заради бадьорості, здоров'я, гарного настрою в ці дні гаряче у спортивних залах Криворізького національного університету. Профспілковий комітет КНУ простимулює переможців спартакіади путівками до моря.
Цього року профспілковим комітетом прийнято рішення про виділення путівок безкоштовних для співробітників нашого університету до спортивного оздоровчого табору «Чароїт» на літній оздоровчий сезон дві тисячі тринадцятого року. Ми бажаємо всім учасникам бадьорості, здоров'я, гарного настрою і хорошої спартакіади.